Треба підкачати банку, да, спочатку, щоб
Так, <laughs> самий найкращий метод – це зацікавленість пацієнта. В основному протез дуже рідко в кого може дістати до щелепи. <laughs>
базуку якусь присобачити і, коротше, херачити.
На жаль, поки не можна таке зробити.
Вас цього в КПІ вчать?
Загалом можна сказати так і ні. На жаль, перевищені очікування від протезу. Вернулися назад на фронт захищати нашу країну з біонічними протезами. На жаль, це держава не оплачує.
Доброго дня, з нами Ярослав, який відповідає за кіберпанкові речі. Тому про вас трошки, в чому ваша роль от в таких вправах? Ви координуєте чи?
Так, моя роль координації і навчання пацієнтів, що потрібно виконувати, і як потрібно робити певну дію, щоб виконати певний рух.
Угу.
Я розказую, які м'язові рухи можна виконати для певної команди, і що можна застосувати для виконання, які лайфхаки можна використати, щоб протез краще працював. І загалом я навчаю пацієнтів, як користуватися своїми протезами.
А які от методи допомагають швидше навчитись, швидше адаптуватись?
Самий найкращий метод – це зацікавленість пацієнта.
Тобто не філонити, не пропускати.
Так.
Що це за штука, якою Глеб зараз займається?
Глеб зараз займається, тренується на спеціальній системі COAPT, система COAPT. А вона складається з 17 сенсорів, які кріпляться до тіла і щитують м'язові сигнали Глеба. Коли він подає якийсь м'язовий сигнал, тобто напрягає м'язи, щоб виконати якусь певну команду, або зігнути, або розігнути лікоть. І за допомогою таких команд він вчиться керувати своїм майбутнім протезом, тому що, щоб його протез слухався його, то йому треба буде виконувати ті самі команди.
Це найкраще чи це...
Це одна з самих найкращих систем, які зараз є в світі. Також є ще система від компанії IBT, Glide вона називається, і вона у нас є також.
Глеб, будь ласка, пару слів, наскільки важко тобі зараз займатися і що ти можеш сказати по результатам, да? От ти вже тиждень десь займаєшся.
Другий тиждень.
Другий тиждень.
Ну, я хочу сказати, що, по-перше, мені подобається займатися. Я розумію, що мені це потрібно для того, щоб повноцінно мати змогу керувати біонічним протезом, виконувати усі функції, які наразі доступні за допомогою біонічних протезів. І стосовно самих занять, я не можу сказати, що дуже важко, але треба адаптуватись, треба знайти, як то кажуть, золоту середину цих сигналів, От. Щоб і не перевантажувати, не перенапружувати м'яз, коли ти хочеш подати сигнал, ну і щоб він не був занадто слабкий.
Що вона зчитує, як вона працює?
Вона зчитує м'язові імпульси шкіри, і коли Глеб виконує, напрягає м'язи, вона зчитує оцей електричний імпульс, який подається через м'язи.
Я бачив там, здається, 8 датчиків, так?
Їх загалом 8 пар, один датчик розділений на 2, і загалом всіх датчиків 17.
Наскільки точно ця система реагує на команди користувача?
Вона реагує дуже точно і набагато краще, ніж стандартні звичайні ЕМГ-сенсори, які використовувалися колись в протезуванні. Ну, вони, в принципі, і зараз використовуються, але ми в нашому центрі намагаємося забезпечити всім найкращим наших поранених.
Тобто, фактично, вона пристосовується до користувача, до власника, так?
Вона особисто під кожного підлаштовується, і коли Глеб отримає протез, в нього буде своя плата, яка буде запам'ятовувати всі його м'язові сигнали і старатися випередити, щоб покращити Глебу користування протезом.
Тобто, грубо кажучи, у Глеба буде свій чіп якийсь, да, який підлаштований під нього.
Так, цей чіп буде встроєний всередині в протез. Він є трошки штучним інтелектом і з машинним навчанням. Він учиться і вивчає всі м'язові рухи Глеба, щоб потім їх відтворювати і підлаштовувати, щоб Глебу було краще керувати протезом.
Чи є якийсь процес підготовки до старту навчання і як він проходить?
Процес підготовки загалом це має бути з фізичним терапевтом в залі проходити, бо має бути дуже гарна м'язова форма, щоб датчики могли зчитувати щось сигнал.
Тобто, треба підкачати банку, да, спочатку, щоб керувала вона протезом.
Так.
Скільки по часу триває тренування?
Загалом тренування триває 1 годину, вона відбувається кожен день і залежно від успіхів пацієнта від 2 тижнів до місяця тренувань.
Це до того, як вдягнути протез, правильно?
Так.
А як от ви розумієте, що все, пацієнт готовий до встановлення протеза, він навчився, поїхали?
Коли всі команди виходять без збоїв, пацієнт сам задоволений своїм керуванням на віртуальній руці, тоді ми можемо встановлювати протез і знати, що в нього буде відразу більшість команд виходити.
А що найважче дається тобі зараз?
Найважче. Блін. Пронація, супінація, я думаю, найважче. От.
А як ти можеш, от передай людям, які цього, ну, наприклад, не мають ампутації, от як це в голові в тебе, як заставити руку рухатись, яка от в тебе на моніторі зараз?
<clears throat> Ну, я ж не управляю цією рукою за допомогою сили мислі. Це управляю м'язом. Тому Ярослав і сказав, щоб повноцінно мати змогу займатися цим і робити певні кроки успіхи, треба спочатку прийти до певної кондиції в залі, тобто натренувати м'язи.
Фактично, кожен м'яз, до якого прикріплений в тебе датчик, відповідає за певний рух, правильно?
Так. Так. Це як в комп'ютерній грі треба забіндити, да, там, на клавіатурі певні рухи, дії. От тут так і тут.
М'яз – це кнопка. В теорії ця система може допомогти з подоланням фантомного болю.
В теорії так, тому що після того, як пацієнти одягають протези свої, то в них фантомний біль зменшується. Це вже було наглядно продемонстровано в нашому центрі. Всі пацієнти, які мали фантомний біль від 0 до 10 по шкалі болю на 3 бали, після одягання протезу в них він зменшився до 1-2 балів.
А цю програму може якась звичайна людина скачати на телефон собі і...
Скачати так можна, але вона працює тільки разом з спеціальним чіпом, який влаштований в протез.
Які рухи можна виконувати?
Можна виконувати згинання, розгинання ліктя, супінацію, пронацію – це повороти в зап'ясті, і закриття, розкриття пальців в формі різних команд. Наприклад, пацієнт може закривати пальці, як всі відразу, це буде закриття в кулак, закривати окремо три пальці, це щоб брати якісь маленькі предмети, закривати два пальці, щоб брати ще якісь менші предмети. Ну, загалом дуже багато різних хватів, які корисні для пацієнта будуть в побуті.
Якщо людина дивиться фільм жахів і їй стало страшно, вона напружилась, чи протез не вдарить її в щелепу, бо він напружив м'язи?
Може бути таке, але в основному протез дуже рідко в кого може дістати до щелепи. <laughs>
Тобто якісь ложні сигнали, вони можуть вплинути на рух протезу.
Так, ложні сигнали дуже сильно впливають на рух протезу. І люба м'язова активність зчитується COAPT. Якщо ця м'язова активність дуже співпала з командою, наприклад, згинання ліктя, тоді лікоть зігнеться.
Угу, зрозуміло. Тобто треба, це як в тому ролику, <laughs> я зроблю вставку, де чувак давав інтерв'ю, і в нього почав протез видавати певні рухи. Чи можливо цю систему COAPT поєднати от з іншими інтерфейсами?
В плані з іншим інтерфейсом.
Базуку якусь присобачити і, коротше, херачити.
На жаль, поки не можна такого зробити.
Угу, зрозумів. Що б ти порадив хлопцям, які тільки будуть От, займатися з цими штуками?
Треба займатися. Це не буде так, що ви сходили на один-два заняття і все, у вас все вийде. Треба займатися в залі, треба ходити займатися з датчиками. От. І потім, я так розумію, коли буде протез, ще потрібно буде займатися з ним. От.
Та, мабуть, все життя тепер треба займатися спортом.
Звичайно.
Тут, можливо, є якісь речі, от, чи треба якось морально бути готовим до біонічного протезу?
Так, треба бути морально готовим в тому, що це тяжкий шлях і потрібно весь час тренуватися і його проходити. Бо якщо, наприклад, не завжди у всіх все відразу виходить, і на перших заняттях можуть бути дуже маленькі результати, але з часом ці результати збільшуються до того, що людина отримує протез і вона ним повноцінно керує.
А чи повертається до хлопців і дівчат от почуття керування рукою?
Загалом можна сказати так і ні. Це в більшості залежить від того, наскільки в них є розвинене фантомне відчуття своєї втраченої руки.
А можна детальніше?
Фантом застигає на місці, і вони ним не можуть буквально керувати ніяк. Вони його відчувають, що він є, але керувати ним вони не можуть. І коли вони починають керувати протезом, то і фантом може зрушити трохи з місця і почати також рухатися, відтворюючи ті самі рухи, що вони виконують протезом.
Що по очікуванням, коли плюс-мінус ти думаєш, що отримаєш протез?
Я не знаю, це ж не від мене залежить. Це залежить від того, коли там пройде комісія, я так розумію. Потім замовлять комплектуючі, вони приїдуть сюди, їх... Ярік же ж, ти ж збираєш ці протези, збере його, потім примірки, налаштування. Ну, по срокам я не знаю.
Угу. Я знаю от, військових як Глеба і інших хлопців, які мають бажання повернутися на службу. Чи можливо це? Чи допоможе в цьому їм біоніка?
Біоніка їм допоможе в цьому. І серед наших пацієнтів є два пацієнти, які повернулися на службу, вернулися назад на фронт захищати нашу країну з біонічними протезами.
Тобто з рукою людина може воювати?
Буквально саме з біонікою воювати не можна, тому що вона дуже хрупка, але вони, отримавши протез, поїхали, вернулися назад.
Що б хотіла сказати людям, які будуть дивитися це відео, це можуть бути і військові, це можуть бути і пацієнти, на яких ми розраховуємо, так, люди, які тільки отримали поранення, або просто такі, як ми з вами.
Завжди потрібно тренуватися, підтримати свою м'язову форму, тому що гарна м'язова форма – це вже запорука успіху. А звичайним людям побільше донатити, тому що з остеоінтеграцією в нас трошки є проблеми, і, на жаль, це держава не оплачує.
Імпланти саме стрижні титанові держава не оплачує.
Так.
Держава тільки оплачує протез.
Так.
Угу. А скільки коштує протез, до речі?
Біонічний протез, той, який ми ставимо зараз кожному пацієнту, коштує 100 тисяч доларів.
Це те, що держава оплачує.
Так, це те, що оплачує держава.
А скільки титановий стрижень коштує?
А титановий стрижень коштує 1 мільйон гривень.
Нормально. 1 мільйон гривень – це те, що треба людині назбирати, щоб поставили їй нормальний протез. Так що, друзі, я думаю, кожна гривня вона не буде зайвою, бо по копійці у нас і мільйони збираються. Дуже дякую, Ярославе, за, я не знаю, були цікаві питання чи ні?
Так, були цікаві питання.
<laughs> Дякую вам дуже за ваше інтерв'ю.
<laughs>
Хлопці, які зараз знаходяться в госпіталях, особливо ті, хто тільки отримав поранення, знаєте, що є технології, які можуть допомогти. І головне, працюйте над собою, продовжуйте займатися, реабілітуватись, не лінуватись. І знайте, що життя продовжується.